Можна спати напроти дзеркала. Не можна. Чому? Поясняю. Не можна спати напроти дзеркала. Не можна спати, коли з вікна падає лунний світ. Чому? Тому що це все послабляє вашого ангела-хранителя. І дуже серйозно. Ніколи не спіть головою на запад. От. Ніколи не спіть головою і ніколи не спіть ногами вперед до дверей ногами. Ніколи цього не спіть. Людина, яка спить головою на запад, а ногами вперед до дверей, як виносить покойника, укорачує свій вік. І це дуже-дуже серйозно. Дуже серйозно. Людина, яка спить головою, <coughs> допустим, на запад, чому нельзя? Тому що із западної сторони, особливо в углах, якщо стоять кроваті, дивани, сходять нечисті. Знайте про це. Ніколи не вішайте портрети на западних сторонах. Буде людина боліти і нічого не поможе. Случаїв було дуже багато. Тому що через западну сторону сходять нечисті.